Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Зрада України, я так її називаю, тому що приймати закони під час війни, які просто ставлять українців на коліна, можуть, можуть тільки не українці, а Верховна Рада. Ну, я от сумніваюся, що там є щирі українці. Великі в мене сумніви. І ось новий закон, який начебто підкреслює, зараз в соцмережах розганяється ця тема, начебто збирається прийняти Верховна Рада. Обговорення йде в комітетах Верховної Ради. Це закон про оподаткування, підкреслюю, переводів з картки на картку в банкоматах або переводах, переказах на картку. Можете собі уявити, я хочу перевести людині на картку гроші в іншій частині України, а мені бах, процент з переводу плати державі. І причому там процент не маленький, кажуть вісімнадцять процентів. Боюсь помилитися. Що ще треба зробити з українцями, щоб вони перестали мовчати і говорити правду? Що може ще витворити Верховна Зрада України з простими українцями, робітниками та селянами? Не знаю. Але час показує, що нічого доброго нам від Верховної Ради не чекати. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.